Доброго дня, вас вітає компанія Аріа Каталог. Сьогодні у нас огляд на систему захисту від потопу від українського бренду Аякс з дворічною гарантією. А давайте переглянемо, що входить в комплект даної системи. В першу чергу це йде хаб, а їх взагалі п'ять версій є. Є перша версія, друга версія, тобто тут все прописано хаб другий. От, є третя, є Pro версія. Вони відрізняються кількістю сценаріїв між собою. Тобто в даному випадку ми розглядаємо хаб другий. В ньому тридцять два сценарії, до ста девайсів він підтримує. От, також може підтримувати він до п'ятдесяти з кількості користувачів, п'ятдесят користувачів можуть керувати цією системою. І так, в даному випадку ми дивимося, тут у нас хаб, це, суто кажучи, сам мозок системи, за допомогою все керується додатком віддалено, він підключається до мережі двісті двадцять вольт. Ось. Дуже простий в налаштуванні, також в користуванні. Ось так він виглядає, сам хаб. Різниця між хабом, наприклад, взяти перший і другий. В другому у нас тридцять два сценарії, в першому п'ять сценаріїв всього підтримує він. І перший хаб він не підтримує нові девайси від Аяксу. Тобто, якщо ви захочете ще керувати освітленням, системою сигналізації, то, на жаль, він не буде повністю справлятися з цією задачею. А також, якщо в сигналізації використовувати датчики е, руху з фотофіксацією, перший хаб не підтримує їх. Другий хаб з цими можливостями справляється. От. А що ще у нас входить до цього комплекту? А, це кран кульовий. А, компанія Аякс рекомендує українського виробника кран кульовий H C. Також гарантія два роки на нього йде. Він підключається до мережі двісті двадцять вольт. От, робочий тиск до шістнадцяти атмосфер. В даному випадку у нас використовується кран три чверті. Вони можуть бути на пів дюйма, можуть бути на дюйм. Або дюйм одна четверта. От, ось так виглядає кран. Арматура. Підключається до мережі двісті двадцять. А як це загалом працює? Хаб — це основний у нас йде пристрій, до нього підключаються по Wi-Fi датчики, також датчики протічки. Їх може бути скільки завгодно.
Ось так він виглядає, датчик сам. От. Батареєчки датчика вистачає в середньому десь на два роки, в залежності від кількості спрацювань за цей термін. От, в комплект входить хаб, два датчики, реле, безпосередньо яке підключається до крану і керує їм. Реле, зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось так виглядає. Комутація на підключення крану. От. Система дуже проста. Я би сказав, на свої гроші вона дуже гарної якості. От, це із всіх варіантів, які є зараз на ринку України, один з найкращих варіантів по системах антипотопу. Тобто ви свої датчики став, десь, можна сказати, ви свої датчики розміщаєте на мокрих зонах, тобто санвузлі, вбиральня, під батареями можете, якщо, наприклад, у вас є якась можливість, або ви думаєте, що вони можуть потекти. В кухні також під, під посудомийною машиною або під самою мийкою. От. Загалом системи в стандартній комплектації це йде хаб, два датчики реле на підключення до крану і кран один. В даному випадку у нас два крани йде. Їх можна варіацій дуже багато розширювати, от, і в подальшому використовувати. Тому звертайтесь до нас, з вас лайки, підписка, з нас гарна знижечка. Гарного вам дня!